У Домініканському соборі сьогодні нічні чування. Так відзначать свято Покрови Пресвятої Богородиці. Темою молитовної зустрічі є алгебра душі. З 8 вечора до 7 ранку молодь зі священниками та монахами розмовлятимуть про головні гріхи як перешкоду до простоти душі, а також про чесноти. Для чувань обрали саме свято Покрови, адже його визнають одним із найбільших в Україні. З ним пов'язано і чимало давніх традицій.
До Покрови були різні там сватання, люди готувалися, а після Покрови починалися весілля, де вже, тобто дівчата в цей день ніби молилися: покрий нас своїм покровом, так як ніби оцей вельон білий, яким покриває. Навіть казали, що якщо на Покрови падає сніг, то це так як символ білого вельону. Тут, знаєте, такі різні люди традиції, але основна річ є в тому всьому є та, що люди довіряли Богородиці своє життя, свою долю, своє щастя.
Історія Покрови за різними версіями сягає 5 або 9, початку 10 століть. Тоді під час наступу арабських військ Богородиця врятувала Царгород від ворогів, покривши усіх своїм плащем – омофором. Тому Богородицю вважають опікункою та заступницею.